Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас! Сьогодні особливий день, Всесвітній день захисту водних ресурсів. Подивіться, будь ласка, ось в мене глобус. Роздивіться його уважно. Як багато блакитного синього кольору. Майже вся наша планета вкрита синім кольором. Чому? А тому що саме синім кольором зафарбовують ті частини нашої планети, які вкриті водою. Це вода, яка знаходиться в морях та океанах. Вона солона, не питна. А якою ж водою користуємось ми і де знаходиться вона? Це прісна вода. Людина може пити тільки чисту воду, і вода ця знаходиться в джерелах, в колодязях. Ще прісна вода знаходиться в річках, в озерах, але її зовсім не так багато, як океанської солоної води. Значно-значно менше. А є такі місця на нашій планеті, які називаються пустелі. От зараз я вам покажу таку пустелю. Подивіться, будь ласка, ось це все пустеля Сахара, є пустеля Гобі, ось тут вона знаходиться, дуже велика теж. І ці пустелі зовсім не мають джерел води. Тобто люди, які вимушені там жити, вони користуються тільки водою, яку їм привозять, і цінують кожну краплину, кожну краплину води. А ми так само цінуємо воду. Пригадайте, чи завжди ми перевіряємо, чи міцно ми закрили кран після користування водою? Чи набрали ми саме стільки води, скільки нам потрібно, щоб не виливати потім зайву? Чи завжди ми дбаємо про збереження води? Вода – це справжній скарб.
І зараз моя помічниця Краплинка допоможе мені познайомити вас з тим, хто ж на нашій планеті потребує, постійно потребує води. Ми знаємо, що людина повинна випивати не менше 2 літрів чистої води на день. А зараз моя помічниця розповість вам, хто ще потребує чистої води і чому саме її так треба берегти, дбати про її чистоту і бути дуже ощадливими у використанні води.
Потрібна вода.
Привіт, привіт, малята! Я краплинка води. Рада вас вітати. І хочу дізнатися, чи знаєте ви, кому потрібна вода? Вода потрібна людям, деревам, квітам, тваринам, рибам, пташкам. Без води не можна прожити.
Вода потрібна всім. Варити їжу, навчати плавати, поливати квіти, мити посуд, пити запашний трав'яний чай. Вода – це основа всього живого на землі. Бережіть воду.